У міжнародних рейтингах найкращих місць для виховання дітей Норвегія часто опиняється на першому місці. Але які секрети виховання норвезьких і скандинавських дітей? Чому їхні діти такі щасливі? Почнемо з найголовнішого – догляду за дітьми. У Норвегії він не тільки доступний за ціною, а й вирізняється високою якістю та загальною доступністю. У Норвегії діти починають відвідувати барнехаге, свого роду сходинку до формальної освіти, приблизно з однорічного віку, в умовах, орієнтованих на гру з навченим персоналом. Фрілуфтслів, що в перекладі означає «життя просто неба», означає, що сім'ї проводять багато часу на свіжому повітрі, чи то збір диких ягід, походи, пікніки, чи то просто спільні походи на пляж. Незалежно від пори року, відпочинок на природі – це не розвага на вихідні, це спосіб життя. У Скандинавії природа – це не розкіш, а необхідність. Незлічені дослідження показали, що ігри на свіжому повітрі можуть поліпшити концентрацію уваги дітей. У Норвегії існує сильна культурна норма, пов'язана зі спільним вихованням дітей. Не вважається героїзмом, коли тата беруть відпустку для догляду за дитиною, це просто нормально. Таке раннє зближення задає тон для рівноправного спільного батьківства надалі. І, що дуже важливо, це допомагає створити культуру, в якій відповідальність за виховання дітей не лягає непропорційно на матерів. Тобто те, над чим ще належить працювати в багатьох країнах. Скандинавські батьки, як правило, дотримуються більш спокійного, не заснованого на результатах підходу до виховання дітей. Насправді, там глибоко вкоренилася віра в те, що потрібно ростити стійких, емоційно захищених дітей, а не успішних. Дітям варто дозволяти ризикувати, помилятися, бруднитися та гратися, гратися якомога більше. Гра – це, по суті, ключ до благополуччя дитини. Свобода помилятися – теж секрет виховання щасливих, добре адаптованих дітей.